Вітаємо вас на вокзалі Kreuzlingen HB. Сьогодні ми разом розберемося, як купити квиток до IKEA в St. Gallen. Для цього проведемо домашню роботу. Подивимось в Google чи Apple Maps, як нам туди дістатись.
Але мапа нам показує, що нам треба їхати не до St. Галлену, а до якогось Winkeln. Давайте розбиратися. Якщо думали, що це складно, ні, все дуже просто. Ходімо до автомата. Не бійтеся, автомат не кусається, він тут, щоб допомогти, а ми допоможемо вам розібратися з усіма кнопочками. Спочатку обираємо мову, якщо вам зручно, натисніть Deutsch або English. Далі вводимо пункт призначення. Тут є нюанс, не плутайте St. Gallen HB, головний вокзал, зі St. Gallen Winkeln. Нам потрібна саме остання станція, бо вона найближча до IKEA. Автомат підкаже точну назву. Отже, шукаємо Winkeln. Якщо ви випадково обрали не ту станцію, не хвилюйтесь, поверніться до попереднього меню. Далі обираємо квиток в один бік чи туди і назад. Рекомендуємо одразу взяти квиток туди і назад. Це дешевше і зручніше. До речі, якщо у вас є Halbtax, не забудьте вказати це, щоб отримати знижку. Якщо плануєте ще прогулятися St. Gallen, можна взяти денний абонемент. Їздіть скільки хочете. Тепер обираємо, як заплатити. Автомат приймає як і банківські картки, і навіть Apple Pay чи Google Pay. Якщо хочете заплатити готівкою, приготуйте дрібні купюри. Звертаємо вашу увагу, що автомат приймає лише 39 рапенів монет та 19 купюр. Також ви маєте можливість оплатити в євро. Вітаємо! Ви щасливий власник квитка. Тримайте його у надійному місці, щоб не шукати в останній момент перед поїздом.